Як за одну хвилину вигрузити півтори тонниземлі? Вожу тут землю. Прицеп. Прицепчик у мене самосвал, хто не знає. Що я знаю, що тут півтори тонни, то що брав отсів, у мене тут накачані зараз дві з половиною атмосфери. Колеса десь плюс-мінус отако було сівші. Ну, хто не возив е, цю мокру землю, то, мабуть, не знає, яка вона тяжелена. Так, дивіться, показую, як скоро вигружається. Тут у мене прицеп що? Фіксується просто на одній трубі. Торк витягається одною рукою легко, тому що одною рукою я знімаю. Далі, теоретично, якби це було. А, диви, воно і так. Торк одною рукою легенько висипалось. І тепер що? Просто мотоблока завожу і легенько від'їхати треба. Як то кажуть, ловкость рук і ніякого мошенничества. Тим більше мені землю цю по городі розтягнути, потім перефрезувати хочу, щоб просто вивести землю, зрівняти все. То мені взагалі зашибісь. Ще разок там висиплю, разок тут висиплю, і все. Так що, хто ще не зробив прицепа, робіть самосвал, реально не пожалієте. І дрова, і пісок, і все, що хочеш, можна так вигружати. Топова штука.